Друзі, вітання. Сьогодні ми на Херсонщині з Романом Лозинським скооперувалися і дуже плідно попрацювали, зустрілися з головою військової адміністрації новопризначеним Олександром Прокудіним і з головою міської Херсонської військової адміністрації Галиною Луговою. Власне, які питання в області? Два ключових питання, які озвучив ново, новий керівник, власне, області. Це питання енергетики в контексті відновлення мереж, допомога обленерго в різних контекстах. І це, власне, питання до нового міністерства об'єднаного, да, Мінінфраструктури і Мінрегіонрозвитку. А друге питання – це потужні генератори, які дозволятимуть людям в сільській місцевості, в громадах мати воду, да, які будуть допомагати качати з насосів, власне, воду. Плюс зробили включення, я дуже дякую нашим литовським колегам, включилися віце-спікер Литовського сейму Paulius Saudargas і голова комітету з питань національної безпеки і оборони Laurynas Kasčiūnas. І в місті, і в області, власне, готуємо приїзд колег до Херсону, до Херсонської області. І от проговорили, чим може допомогти, власне, Литва. За місто, Роман, будь ласка.
Місто Херсон під постійними обстрілами. Це не новина і не секрет. Сили оборони намагаються і працюють над активним захистом, аби не було доступу ствольній артилерії, мінометам обстрілювати місто. Але поки це стається, поки місто під обстрілами, і голова, пані Галина Лугова, і вся команда, яка залишається в Херсоні, а це, повірте, небагато людей, працює над тим, аби мешканці старшого віку, соціально незахищені категорії все одно отримали послуги. Послуги і довезення гуманітарної допомоги, послуги і виїхати в магазин, в лікарню, транспортні. І дуже важливо допомагати Херсону, допомагати засобами комунальної техніки, засобами автобуси, тролейбуси. І над цим всім теж будемо працювати, і спілкуючись з українськими містами, і спілкуючись з нашими литовськими колегами за допомогою Ігоря.
Херсон український, треба допомагати, звичайно. Я вам скажу, що цікава річ. От ми з Романом були здивовані, заклик керівника військової адміністрації в Херсоні приїжджати посадовцям органів місцевого самоврядування з України до Херсону. Є штатні одиниці, є бажання підсилитись, да? І от сьогодні зустрічали людей, які працюють от в неї заступниками з Києва, зі Львова і так далі. Це, до речі, класна ідея. Ті люди, які от будуть це дивитися, які мають наснагу, які мають досвід, підтримати, бо це теж війна, якби в такому контексті, підтримати Херсон, підняти його, так би мовити, з колін після того, що лишили по собі орки.
Управлінський туризм, назвемо це так, потрібно приїжджати і допомагати, хто може на місяць, на півроку, на рік. Е, така реальність.
Тримаємося, слава Україні!
Героям слава!